Малюк Коргі в супермаркеті. Малюк Коргі весь ранок шукав свої улюблені пластівці. Де ж вони? У шафі нема. На полиці не видно. Може, на холодильнику? Стрип-стрип. Теж нічого. Мамо, гукнуло цуценятко. А де ж пластівці? Закінчилися, відповіла мама. Я саме збираюся до супермаркету. Коргі ще ніколи не був у супермаркеті. А можна піти з тобою? Запитало цуценятко. Будь ласка. Супермаркет був такий великий, що малюк Коргі розгубився. А скільки поличок і шафок? Більше, ніж у них удома. Мама підійшла до візка для продуктів, але Коргі шасть і вже біля нього. Можна я? Штовхати візок було весело, хоч і трохи важко. Цуценятко дуже старалося. Спершу візьмемо молока, сказала мама. Воно продається у відділі молочних продуктів. Бачиш? Малюк Коргі прочитав напис «Молочні продукти». Цуценятко притиснуло носик до скла холодильника. Цікаво, що там? Молоко, сметанка, кефір і маленький, як хмаринка, домашній сир. Ням. А тут ми знайдемо твої улюблені пластівці, сказала мама. Ого! Малюк Коргі дивився на довжелезний стелаж із пластівцями. Їх було так багато. Мамо, а візьмемо з яблуком, а з полуницею. А тут намальований ведмедик. Можна? Коргі шасть-шасть бігав від полички до полички. Мама підійшла до овочів. Тато обожнював свіжу капусту, тому мама хотіла вибрати найсоковитішу. Ось ця капустина на вигляд смачна.
Коли це хрум-хрум, малюк Коргі тихенько гриз морквинку. "Коргі, не можна їсти в супермаркеті", – вигукнула мама. "Спочатку треба заплатити". Щеняті стало соромно. Просто морквинка була руденька, як і сам Коргі. Далі мама з Коргі пішли шукати паперові рушники. Он де вони. Щенятко також хотіло щось покласти у візок. Паперові рушники лежали гіркою. Малюк Коргі підбіг до них, потягнув нижній рулон, аж раптом бамс! Рушники попадали на цуценятко. Ой! Мама дозволила Коргі вибрати нову іграшку. "Але тільки одну", – сказала мама. "А можна дві маленькі?" – перепитав малюк Коргі. "Ні, Коргі, – відповіла мама, – тільки одну". Цуценятко розглядало забавки. Яку ж обрати? М'ячик, він стрип-стрип, стрибає. А може, краще літачок? Його можна запустити в небо. Зрештою, Коргі вибрав машинку. Вона може вжух-вжух їздити. Мама з Коргі прямували до каси. Спочатку всі продукти потрібно було викласти на стрічку. Малюк Коргі хотів допомогти, але навіть на шпиньках він ледве діставав до бортика. Хнюп-хнюп, засмутилося цуценятко. "Коргі, можеш заплатити за продукти, – сказала мама. Картку треба прикласти до касового апарата. Малюку Коргі дуже сподобалося ходити до супермаркету. "А ми прийдемо сюди завтра?" – запитало цуценятко дорогою додому. До нових зустрічей! Дякуємо за перегляд!